Добрий день, малята! Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Скажіть, вам подобається весна? Що саме вам подобається весною? Які слова про весну ви могли б сказати? Яка весна? Наша весна сонячна, весна гарна, весна радісна, весна весела. Весною припікає сонечко та починає танути сніжок. Весною частіше з'являється сонечко і тануть бурульки. Весною розцвітають підсніжники. Весною з'являється перша травичка. Навесні набухають бруньки та розпускаються на деревах листочки. У диких тварин народжуються дитинчата. З теплих країв прилітають птахи, ластівки, журавлі. Коли до нас повертаються журавлі, вони весело курличуть. Від їхнього веселого курликання всі радіють, і тому журавлів називають веселиками. Послухайте цікавий вірш про журавлів. Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх. Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло і росло. Як назвали журавлів? Журавлів назвали веселики журавлі. Що ж несли журавлі на крилах? На крилах журавлі несли чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх. Чи справді на крилах у журавлів щось лежить? Ні, на крилах у журавлів нічого не було. Просто коли прилітали журавлі, починалося справжнє тепло. Тому журавлі і говорять: несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло і росло. Перші гарні квіти весняні розпускалися дерева навесні. Разом з ними і гарні кущі.
Діти, з приходом весни у нас розквітають не лише перші весняні квіти, а й перші весняні кущі. Один із них – це мімоза. Сьогодні пропоную вам намалювати гілочку мімози. Для цього Треба зелена та жовта фарба, вушна паличка, стаканчик з водою та пензлик для малювання.
Намалюємо гілочки мімози зеленою фарбою.
Діти, погляньте, квіточки мімози знаходяться на гілочці одна біля одної. Тож ми беремо вушну паличку, вмочуємо її у жовту фарбу, добре вмочуємо та ставимо ось такі квіточки на гілочках. Рясненько ставимо їх. Погляньте, як гарно виходить. Погляньте, діти, яку гарну мімозу я намалювала. Чекаю на ваші роботи.